Італійський рентгенапарат, розрахований на прийом двох пацієнтів одночасно, отримала Дубенська центральна районна лікарня. Обладнання поступило в Рівненську область через державну закупівлю. Місцеві лікарі говорять, нове обладнання має чимало переваг.
Він споживає небагато електроенергії, ну і, звичайно, функціональні можливості в нього набагато кращі і порівняно, ніж з нашими старішими апаратами. Знімки, які робились на ньому, звичайно, набагато краще і відрізняються по якості, і ніж зроблені на наших старих рентгенівських апаратах.
Новий рентгенапарат вимагає відповідного облаштування кабінету. На внутрішні роботи витратили понад сорок тисяч гривень. Це кошти як з районного бюджету, так і від благодійного фонду «Любіть Україну». Нині у лікарні триває облаштування й інших приміщень. Капітального ремонту тут чекали дванадцять років.
Те, що зробила за буквально за кілька місяців райдержадміністрація, ну, ми навіть не сподівалися на те, що буде стільки зроблено. Це фактично зроблено ремонт в чотирьох палатах, капітальний ремонт маніпуляційної.
Пацієнти змінам у лікарні радіють.
Дякую владі за те, що дійсно приложили зусиль, що приємно зайти все ж таки в палату і вікна нові, сантехніка, плитка.
Проведені роботи у райлікарні обійшлися районному бюджету у шістсот тисяч гривень.
Всі відділення треба робити, тому що вони в такому стані, що далі не можна ні, ні працювати, ні лікуватися. Все сьогодні впирається в організацію і, і в ці роботи, які сьогодні потрібно зробити. Я думаю, що ми це поправимо і у нас все вийде.
Аби привести Дубенську лікарню у належний стан, районна влада планує виділити ще два мільйони гривень. Аліна ДАНИЛОВА, Олександр Дмитрук, інформаційна програма «День».